А ну-ка, витягай.
Міжнародний день лялькаря почався із подарунків. У Хмельницькому академічному обласному театрі ляльок «Дивень» відзначили його ще із самого ранку. Для працівників підготували цікаву лотерею.
Ми влаштували таку безпрограшну лотерею для колективу театру. Ми закупили подарунки, їх закупили за свої власне зароблені кошти. Подарунки були приємні. Всі актори, працівники театру тягнули лотерейку, кожен отримував щось собі, якусь плюшечку класну і задоволений починав робочий день.
А далі із гарним настроєм до роботи. У святковий день театрали влаштували для дітей справжню казку, а точніше декілька. Презентували нову допрем'єрну виставу «Клубок казок». Пані Ілона – акторка-ляльковод, каже, свою професію обожнює, тож і у свято готова дарувати дітям радість. У новій виставі відіграла наймолодшу в'язальницю.
Ми робимо таку виставу м'якеньку, тепленьку, з ниточок, де всі персонажі теж такі в'язані гарні герої. Ось, ну, будемо старатися якось таку зробити атмосферу теплу, приємну, веселу, тому що всі такі казочки веселі і яскраві, бо багато різних ниток кольорових.
Сценічне дійство – збірка із трьох українських народних казок «Рукавичка», «Чарівний колосок» та «Ріпка» має повчальний зміст, каже режисер.
В кожній з казочок є народна мудрість, яка із покоління в покоління переходить. І дуже важливо сьогодні не втрачати надбання історії, да, наших предків. Ось це ми хотіли донести, цю їх думку, їх повчання до наших сьогоднішніх дітлахів.
Також у театрі презентували нову облаштовану лялькову експозицію, яка приурочена до святкових днів.
Дітям, але й дорослим. Наша експозиція сьогодні приурочена якраз до Всесвітнього дня лялькаря, і вона діє з двадцять першого березня, включно по двадцять сьоме березня. А двадцять сьомого березня у нас Міжнародний день театру. В цей день можуть завітати усі бажаючі, ті, хто приходять просто до нас на вистави або йдуть вздовж театру. Ми щиро запрошуємо усіх на цю цікаву експозицію. Лялькарі віддані своїй роботі, вони люблять театр і дарують радість не тільки дітям, але й дорослим.
Дар'я Курнос, Вадим Гловацький. Новини, тридцять третій канал.